Цей вірш називається «Життя і метушня». В житті ми всі завжди ж є в школі і повинні б вчити, та не всі те вчать, що бачать в нім і в тім колі всі вади і успіхи ж усі, ті, що ми маєм і хоч страждаєм, але ж у всім тім ми і ростем, чи в метушні в нас і потураєм всім вадам, і з ними вже і живем, бо кожний крок в нас і кожен рух втім, практичний є ж у нім й урок. Якщо осмислене все з ним і в нім, то в тому ж завжди буде і прок. Якщо ж в думках в нас повний хаос, і слиз, і смітник у нас в думках, то і в справах метушня в нас вкралась. Все те нам і дасть весь, врешті ж, крах. А ми ж повинні й можем жити, щоб від життя і знання ж всі брать. Втім, розум з серцем в нас дружити повинні, і втім в нас вища стать. Причина і наслідки в думках в нас, всі почуття і дії ж всі. З тим і втім, уважно і повсякчас повинні ж і пильні будь усі, в собі й до себе ж в всіх процесах, і до інших навкруги людей, і до природи всім, і в ексцесах, в стихіях і проявах їх цей, для нас тім океан з знаннями. Як будем ми ж сумлінно вчить, то вже й здамо втім свій екзамен, та й іншим з тим поможем жить. Немає ж більшої в нас школи, та й кращої ж ніде нема, ніж космос весь і життя навколо. І не вчимо ми те дарма, як слід, щоденно й щогодинно, і день і ніч, хто все те вчить, той жити зможе втім, і нестримно, як гідна вже людина й жить.
А якщо все, що зможе вченні, відшамбали у вченні всім, візьме, що Бог дав в сокровеннім, то так і зросте вже з тим і утім, що в всіх життях вже в путь дорогу, підходи, вчитись, вчитись і вчить, візьмеш і назавжди агні йогу, щоб в ній з нею завжди жить, завжди. І у всім ти з Богом, і Богу, і день і ніч в житті служить. Хто з світлом і в світлі лиш в дорогу, сам і в собі ж, як в буття нить звиває, як зв'язок свій з Богом.